Вітаю! Сьогодні на уроці ми познайомимось з історією та географією розіграшів Ліги чемпіонів з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі двадцять третій роки. Ми розглянемо основні матчі українських клубів та фінали Ліги чемпіонів. В сезоні дві тисячі вісім дві тисячі дев'ять чемпіоном України стала «Динамо Київ», а друге місце у чемпіонаті посів «Шахтар Донецьк». Також варто нагадати, що в сезоні дві тисячі вісім дві тисячі дев'ять в Кубку УЄФА перемогу здобув «Шахтар Донецьк». У сезоні дві тисячі дев'ять дві тисячі десять відбулись реформа Ліги чемпіонів. Відтепер було чотири кваліфікаційних раунди, де друга команда чемпіонату України повинна була пройти третій та четвертий кваліфікаційні раунди, а чемпіон України одразу потрапляв до групової стадії. Чемпіон України «Динамо Київ» одразу потрапила до групової стадії Ліги чемпіонів, де її суперниками стали іспанська «Барселона», італійський «Інтер» та російський «Рубін Казань». Група була дуже потужною. Варто зазначити, що «Інтер» мав чимало зірок, а головним тренером був Жозе Моурінью. Барселона на піку формі були Мессі, Іньєста та Хаві. У фіналі італійський «Інтер» зустрівся з німецькою «Баварією Мюнхен». «Інтер» переміг з рахунком два нуль, дублем відзначився Дієго Міліто. В сезоні дві тисячі дев'ять дві тисячі десять другою командою чемпіонату України стала «Динамо Київ». І саме тому динамівці в сезоні десять одинадцять проходили два раунди кваліфікації в Лізі чемпіонів. В третьому раунді кваліфікації «Динамо Київ» зустрілась з другою командою чемпіонату Бельгії Гентом та перемогло з рахунком шість один. В наступному раунді динамівці зустрілись з другою командою чемпіонатів Нідерландів Аяксом та поступились з рахунком два три і продовжили змагання в Лізі Європи. Як чемпіон України попереднього сезону, Шахтар Донецьк потрапив одразу до групової стадії Ліги чемпіонів, де його суперниками стали третя команда чемпіонату Англії Арсенал Лондон, друга команда чемпіонату Португалії Брага та чемпіон Сербії Партизан. Саме цей розіграш Ліги чемпіонів став найуспішнішим для Шахтаря в історії. Гірники перемогли в п'яти іграх з шести можливих, набрали п'ятнадцять очок в групі з вісімнадцяти можливих та посіли перше місце в групі. В одній восьмій Ліги чемпіонів Шахтар Донецьк зустрівся з італійською Ромою. Гірники перемогли двічі з рахунком три два та три нуль та потрапили до однієї четвертої.
В одній четвертій Шахтар Донецьк зустрівся з іспанською Барселоною і поступився двічі з рахунком один п'ять та нуль один. Безумовно, Барселона була тоді дуже-дуже потужною. У фіналі Ліги чемпіонів зустрілася іспанська Барселона та англійський Манчестер Юнайтед. Барса перемогла з рахунком три один. Сезон дві тисячі одинадцять дві тисячі дванадцять видався невдалим для українських клубів в Лізі чемпіонів. Суперниками Шахтаря Донецька в груповій стадії Ліги чемпіонів стали чемпіон Росії Зеніт Санкт-Петербург, чемпіон Португалії Порту та чемпіон Кіпру АПОЕЛ. У фіналі Ліги чемпіонів зустрілись німецька Баварія Мюнхен та англійський Челсі. Так вийшло вперше в історії Ліги чемпіонів, що до фіналу Ліги чемпіонів дійшла команда, на стадіоні якої буде відбуватись фінал. Баварія Мюнхен, стадіон Альянс Арена. Матч між Баварією та Челсі був досить напруженим. Тривалий час рахунок був нуль нуль. На вісімдесят третій хвилині атакувальний півзахисник Томас Мюллер, гравець Баварії, відкрив рахунок. А на вісімдесят восьмій нападник Челсі Дід'є Дрогба після подачі з кутового забив гол головою. один один. Далі були екстратайми, в яких переможця не було виявлено, і в серії пенальті Челсі перемогло з рахунком чотири три. В сезоні дві тисячі дванадцять дві тисячі тринадцять Динамо Київ розпочало свій шлях в Лізі чемпіонів з третього кваліфікаційного раунду, де кияни перемогли другу команду чемпіонату Нідерландів Феєнорд з загальним рахунком три один. В четвертому кваліфікаційному раунді динамівці зустрілись з четвертою командою чемпіонату Німеччини Боруссією Менхенгладбах. У двохматчевому протистоянні динамівці перемогли з рахунком чотири три та потрапили до групової стадії Ліги чемпіонів. На груповій стадії Ліги чемпіонів динамівці зустрілись з другою командою чемпіонату Франції П С Ж, чемпіоном Португалії Порто та чемпіоном Хорватії Динамо Загреб. Шахтар Донецьк як чемпіон України одразу напряму потрапив до групової стадії Ліги чемпіонів, де його суперниками стали італійський Ювентус, англійський Челсі, переможець попереднього розіграшу Ліги чемпіонів, та чемпіон Данії команда Нордшленд. В одній восьмій гірники зустрілись з Боруссією Дортмунд. В Донецьку гра закінчилась з рахунком два два, а в Дортмунді гірники поступились з рахунком нуль три. Тут варто зазначити, що Боруссія була дуже потужною. Тоді у складі Боруссії грали такі гравці, як Ілкай Гюндоган, Марко Ройс, Роберт Левандовський, а головним тренером був Юрген Клопп. У фіналі Ліги чемпіонів вперше в історії зустрілись два німецькі колективи – Боруссія Дортмунд та Баварія Мюнхен.
Боротьба між цими командами у фіналі була дуже запекла. До останніх хвилин матчу рахунок зберігався один один і переможний гол у матчі забив гравець Баварії Мюнхен, фланговий півзахисник Арієн Робен. Баварія перемогла з рахунком два один. У сезоні дві тисячі дванадцять дві тисячі тринадцять в чемпіонаті України вперше в історії друге місце посів Металіст Харків. Саме Металіст розпочав свій шлях в сезоні дві тисячі тринадцять дві тисячі чотирнадцять у третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів, де зустрівся з грецьким ПАОКом. Харків'яни перемогли ПАОК з рахунком три один. Однак до наступного раунду не потрапили, бо, як виявилось, вилізли корупційні скандали стосовно підкупу суддів функціонерами Металіста в чемпіонаті України декілька років тому. Саме тому в Лізі чемпіонів залишився лише один український клуб, а саме чемпіон України Шахтар Донецьк. У груповій стадії гірники зустрілись з такими командами, як англійським Манчестер Юнайтедом, німецьким Байер Леверкузен, іспанським Реал Сосьєдад. У фіналі зустрілись дві іспанські команди. Мало того, що із одного міста – Реал Мадрид та Атлетико Мадрид. Матч був дуже напруженим. В середині першого тайму голом у складі Атлетико відзначився Дієго Годін. І дуже тривалий час так і зберігався рахунок один нуль на користь Атлетико. І лише на останніх секундах матчу центральний захисник Реалу Серхіо Рамос забив гол головою і тим самим зрівняв рахунок у матчі. Це дозволило перевести гру в екстратайми. В цих екстратаймах Реал був набагато сильнішим і забив аж три м'ячі, сукупно вигравши матч з рахунком чотири один. Голами в екстратаймах відзначились Марсело, Гарет Бейл та Кріштіану Роналду. В сезоні дві тисячі тринадцять дві тисячі чотирнадцять другою командою чемпіонату України вперше став Дніпро. І саме Дніпро представляв Україну в третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів сезону дві тисячі тринадцять дві тисячі п'ятнадцять. Однак дніпряни поступились другій команді Данії Копенгагену з рахунком нуль два та вилетіли зі змагання. Шахтар Донецьк розпочав свої виступи з групової стадії Ліги чемпіонів, де його суперниками були португальський Порто, іспанський Атлетик Більбао та чемпіон Білорусі Бате Борисов. В одній восьмій гірники зустрілись з Баварією Мюнхен. Перший матч в Україні закінчився з рахунком нуль нуль, а у матчі відповіді гірники поступились нуль сім. Тут варто зазначити, що на перших хвилинах матчу відповіді був вилучений Олександр Кучер, що зіграло, напевно, одну з вирішальних е, ролей в цьому матчі. У фіналі Ліги чемпіонів зустрілись іспанська Барселона та італійський Ювентус. Іспанський колектив переміг з рахунком три один. Голами у фіналі відзначились Іван Ракітіч, Луїс Суарес та Неймар. В сезоні дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі шістнадцять Шахтар розпочав свій виступ в Лізі чемпіонів з третього кваліфікаційного раунду, де здобув перемогу з рахунком нуль три над турецьким Фенербахче. В четвертому кваліфікаційному раунді донеччани перемогли австрійський Рапід Відень з рахунком два три і тим самим потрапили до групової стадії Ліги чемпіонів. На груповій стадії Шахтар потрапив до групи А, де його суперниками стали іспанський Реал Мадрид, французький П С Ж та шведський Мальме. Безумовно, Реал та П С Ж були надпотужними, і саме вони посіли перше та друге місця. На груповій стадії Ліги чемпіонів Динамо Київ зустрілася з такими командами, як Челсі, Порто та Маккабі Тель-Авів, чемпіоном Ізраїлю. Динамівці виступили досить вдало, здобули три перемоги, дві нічиї та одного разу поступились, посіли друге місце в групі та вийшли до однієї восьмої Ліги чемпіонів. В одній восьмій кияни зустрілись з англійським Манчестер Сіті, якому поступились один три, а другий матч закінчився з рахунком нуль нуль. Звісно, це ще був не той Манчестер Сіті, яким він став на початку дві тисячі двадцятих років, однак все одно Манчестер Сіті був досить потужною командою. У фіналі, друге в історії, зустрілись два мадридських колектива – Атлетико Мадрид та Реал Мадрид. Цього разу матч між цими командами закінчився з рахунком один один. В серії післяматчевих пенальті перемогу здобув Реал з рахунком п'ять три. Саме з цього розіграшу Ліги чемпіонів розпочалась домінація Реалу, і Реал виграв три поспіль Ліги чемпіонів. Наступним розглянемо історію та географію розіграшу Ліги чемпіонів дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років.
В сезоні дві тисячі шістнадцять дві тисячі сімнадцять, напевно, відбулася одна з найяскравіших подій в історії Ліги чемпіонів, а саме матч між іспанською Барселоною та французьким П С Ж. В першому матчі французький колектив здобув перемогу з рахунком чотири нуль. І, здавалось, ця перемога є надвпевненою і що може відбутись в матчі відповіді. Однак ні. У матчі відповіді Барселона перемогла з рахунком один шість. З них половина голів була забита в останні хвилини матчу, а вирішальний гол забив гравець Серхі Роберто. У фіналі Ліги чемпіонів зустрілись Реал Мадрид та Ювентус. Іспанський колектив виграв з рахунком чотири один. Дублем у фіналі відзначився Кріштіану Роналду. Крім цього, у складі мадридського колективу забивали Каземіро та Асенсіо. В сезоні дві тисячі сімнадцять дві тисячі вісімнадцять Шахтар розпочав свій шлях з групової стадії Ліги чемпіонів, де його суперниками стали англійський Манчестер Сіті, нідерландський Феєнорд та італійський Наполі. Гірники здобули чотири перемоги та двічі поступились. В підсумку набрали дванадцять очок, посіли друге місце в групі та вийшли до однієї восьмої Ліги чемпіонів. В одній восьмій гірники зустрілись з італійською Ромою. В Харкові Шахтар переміг з рахунком два один, а в Римі поступився з рахунком нуль один. За сумою двох матчів рахунок два два, однак за правилом виїзного голу до чвертьфіналу пройшла саме Рома. Перша в історії фінал Ліги чемпіонів відбувся в Україні, а саме на стадіоні Олімпійський у Києві. У фіналі Ліги чемпіонів зустрілись іспанський Реал Мадрид та англійський Ліверпуль. Іспанський колектив переміг з рахунком три один. Голом відзначився Карім Бензема, а дублем відзначився Гарет Бейл. Ця перемога для Реалу стала третьою поспіль. Вперше в історії розіграшу саме Ліги чемпіонів одній команді вдалося виграти трофей тричі поспіль. До цього турнір називався Кубок чемпіонів, і наприкінці п'ятдесятих Реалу вдалося виграти цей трофей п'ять разів поспіль. В сезоні дві тисячі вісімнадцять дві тисячі дев'ятнадцять Динамо розпочало свій шлях з третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів.
В третьому кваліфікаційному раунді динамівці здолали другу команду Чехії Славію Прага з рахунком три один. А ось в четвертому кваліфікаційному раунді динамівці поступились нідерландському Аяксу з рахунком один три та продовжили свої виступи у Лізі Європи. Шахтар одразу потрапив до групової стадії Ліги чемпіонів, де його суперниками стали англійський Манчестер Сіті, французький Ліон та німецький Гофенхайм. Гірники здобули одну перемогу, тричі зіграли нічию, двічі поступились, у підсумку набрали шість очок, посіли третє місце в групі та продовжили навесні грати у Лізі Європи. У фіналі зустрілись дві англійські команди, а саме Ліверпуль та Тоттенхем Готспур. Ліверпуль здобув перемогу з рахунком два нуль. В сезоні дві тисячі дев'ятнадцять дві тисячі двадцять Динамо Київ поступилась у третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів другій команді Бельгії Брюгге з рахунком три чотири. Тож, в Лізі чемпіонів в груповій стадії приймала участь лише одна команда українська, а саме Шахтар. Суперниками гірників у Лізі чемпіонів були Манчестер Сіті, Динамо Загреб, чемпіон Хорватії, та італійська Аталанта. Навесні сезону дві тисячі дев'ятнадцять дві тисячі двадцять розпочалась епідемія коронавірусу. Зазвичай матчі однієї восьмої, однієї четвертої, півфіналу та фіналу Ліги чемпіонів відбуваються навесні. Однак внаслідок епідемії вони були перенесені аж на серпень, і кількість матчів в кожній стадії була зменшена з двох до одного. У фіналі зустрілись німецька Баварія Мюнхен та французьке П С Ж. Баварія перемогла з рахунком один нуль. В сезоні дві тисячі двадцять дві тисячі двадцять один динамівцям вдалося пройти кваліфікацію Ліги чемпіонів. В третьому раунді вони здолали нідерландський А З Алкмар з рахунком нуль два, а в наступному раунді динамівці здобули перемогу над бельгійським Гентом з рахунком п'ять один. На груповій стадії Динамо потрапило до групи, в якій їх суперниками були іспанська Барселона, італійський Ювентус та угорський Ференцварош. А ось суперниками Шахтаря на груповій стадії Ліги чемпіонів були іспанський Реал Мадрид, італійський Інтер та німецька Боруссія Менхенгладбах. В підсумку Шахтар набрав вісім очок в групі, так само набрала і Боруссія Менхенгладбах, однак в очних зустрічах Боруссія була значно краще, і саме тому Шахтар посів третє місце в групі і навесні цього сезону продовжив виступи в Лізі Європи. У фіналі Ліги чемпіонів зустрілись дві англійські команди – Манчестер Сіті та Челсі.
Начебто Манчестер Сіті був фаворитом, однак перемогу здобуло саме Челсі з рахунком один нуль. В сезоні дві тисячі двадцять один дві тисячі двадцять два гірники розпочали з третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, де здобули перемогу над бельгійським Генком. В четвертому раунді гірники перемогли французький Монако і потрапили до групової стадії. Суперниками Шахтаря на груповій стадії стали такі команди, як іспанський Реал Мадрид, італійський Інтер та молдавський клуб Шериф Тирасполь. Динамо Київ одразу потрапило до групової стадії Ліги чемпіонів. Суперниками динамівців стали іспанська Барселона, німецька Баварія та португальська Бенфіка. Динамівці виступили навіть ще гірше, ніж Шахтар. Лише одного разу зіграли в нічию, п'ять разів поступилися, як підсумок одне очко та останнє місце в групі. У фіналі Ліги чемпіонів знову зустрілись Реал Мадрид та Ліверпуль. І знову Реал переміг, цього разу з рахунком один нуль. В сезоні дві тисячі двадцять два дві тисячі двадцять три Шахтар, як чемпіон України, одразу потрапив до групової стадії Ліги чемпіонів, де його суперниками стали іспанський Реал Мадрид, німецький Лейпциг та шотландський Селтік. У фіналі Ліги чемпіонів зустрілись англійський Манчестер Сіті та італійський Інтер. Матч був досить напруженим, єдиний гол у матчі забив центральний півзахисник Манчестер Сіті Родрі. Таким чином, сьогодні на уроці ми розглянули історію та географію виступів українських клубів в Лізі чемпіонів з сезону дві тисячі дев'ять дві тисячі десять по сезон дві тисячі двадцять два дві тисячі двадцять три, а також познайомились з фіналами Ліги чемпіонів. На цьому наш урок добігає кінця. До побачення!